Кросівки даром! Дивіться, яка краса, які кросівки. Ще буду показувати, скільки видів, більше 50 видів. Ціна 400 гривень на роздріб, на гурт шара, повна шара, бо мінус 50%. Давайте поглянемо, скільки видів, дивіться, скільки кросівок. І це вони всі різні, всі різні. Давайте по кольорах. Є у нас як білі, так і чорні, як леопардові, так і тигрові. І ще раз, більше 60 видів кросівок. І ціна на всі кросівки по 400 гривень. О, дивіться, чорний. Якість просто супер, замш. Давай покажу на світло. Дивіться, замшеві. Замшеві кросівки, ціна 400 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Ще раз у нас по розмірах, це у нас жіночі. 36, 37, 38, 39, 40, 41. Також будемо отримувати і чоловічі. Так, це у нас теж чорний. Чорний тире 9, тире 1. Зараз покажу хоча б видів 10. Яка краса за такі гроші. А гроші, не гроші, а на сьогоднішній день 400 гривень. Це дві пачки сигарок або рулонів 20 туалетної бумаги. І то Обухів. Бо якщо панда, то треба 1000 гривень. Дивіться, яка краса, дівчата. От вам, дивіться, чорненькі, біленькі, риженькі. Ціна 400 гривень на роздріб. Зараз йдемо далі. Це 400 гривень. А на гурт. На гурт. Можна сказати, що даром. Якщо берете ящик, то, мабуть, буде пара гривень по 300. Якщо берете 20 ящиків, то по 200. А якщо 100, то тільки оплачуєте дорогу. Може бути. Дивіться, яка краса, 400 гривень. 400 гривень, бокфорди. Хочеш показати леопардові. Леопардові взагалі краса неймовірна. Під джинси, під юбку, під ночнушку. Леопард завжди в темі. Тоже бокфорди, чуть інші. 400 гривень. Так, доберемося зараз до леопарда. І ще раз, дивіться, скільки видів. І ще раз. 400 гривень, більше 60 видів. Також буду чуть пізніше показувати і для хлопців. Це в нас для дівчат. О, дивіться, яка краса. Світла більше. 400 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Це у нас нове отримання. Нове отримання прямо. Прямо з Китаю на склад.
Якщо по 400, ви представляєте, по чому ми взяли в Китаї? Знаєте по чому? По 10 гривень. А продаємо по 400. Дивіться, яка краса. 400 гривень на роздріб, на гурт. Шара буде, просто шара. Ну, мені потрібно леопард. Леопард це. Опа. Кросівки, які в інтернеті на роздріб по 1000 гривень. У нас на роздріб іще раз. Дивіться. Ось вона. Наша краса. Це за такої краси 400 гривень. Отакі в інтернеті 1200. На гурт. Вони у нас. Зайдіть на сайт 100 гривень, подивіться. Сама нижча ціна в Україні на роздріб. Гурт, можна сказати, що даром. Це у нас 25, дивіться, скільки всього. І ще раз, більше 60 видів різних кросівок. Кому потрібно. Дивіться. Як літо, так весна. 400 гривень і не більше. Ту партію продали, це отримали слідуючу, дуже багато. Акційні кросівки на сайті 100 гривень com.ua. Якщо кому потрібно на гурт, доставка на них вообще безкоштовна по всій Україні. Замовляєте ящик і отримуєте вдома безкоштовно. Якщо гарно будете себе вести, гарно розмовляти з менеджерами, то навіть не потрібно буде платити за кросівки. Мені потрібний леопард. Коротше, дуже багато. На будь-який смак. І ще раз, більше 60 видів кросівок. В інтернеті 1000, 800, 600 може десь і півтори є, смотря від моделі. А в нас незалежно від моделі, вони всі по 400 гривень. Погляньте, по 400 гривень. Що леопард, що такі звичайні кросівочки, незвичайні, а тут дуже практичні, дуже зручні, без запаха, без молі. І ціна 400 гривень. Всі вони по 400 гривень. Нема, що у нас 800, 1200, 1300, все по 400 на сайті 100 гривень com.ua. Ще й безкоштовна доставка по Україні. Всім гарного дня!